Сьогодні 27 січня, і світ вшановує жертви Голокосту. Це така важлива дата, яка нагадує нам всім про страшні трагедії людства і про те, як важливо зберігати пам'ять про них, аби запобігти подібним подіям у майбутньому.
Про значення цього дня, уроки історії та важливість бути обізнаним в темі Голокосту ми поговоримо з нашим гостем, кандидатом історичних наук, керівником Українського центру вивчення історії Голокосту Анатолієм Подольським.
Я зустріну. Доброго ранку.
Добро, <laughs> дуже приємно, дуже приємно.
Раді вас бачити.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Дуже приємно, да, прошу.
Дякуємо, що завітали до нас.
Доброго ранку, будь ласка.
Дякую, дуже класно. Прекрасно.
Ну, давайте для початку розберемося із визначенням та взагалі, що таке Голокост.
Ну, в українському суспільстві це давно відомо, і ця тема після розвалу злочинної Радянської імперії вивчається, як і тема Голодомору. На жаль, минуле століття було геноцидальним, комуністичні і нацистські режими наробили багато злочинів. Це один з геноцидів ХХ століття, це тотальне вбивство євреїв в роки націонал-соціалізму і Другої світової війни. І якщо це дуже добре відомо і вивчено і в світі, і в Україні, дякуючи українській історичній науці і українській освіті. І це була антисемітська політика, державна політика була Третього райху, Німеччина називалася Третій Райх з 33 по 45 рік минулого століття. І було записано законодавче переслідування людей, які народились від жінки-єврейки. Тобто людей переслідували не тому, що вони були з іншої країни, чи різних поглядів політичних, чи чинили опір, збройний опір режиму. Ні. Їх переслідували тільки за фактом народження. І це було державною політикою, і мільйони німців на це погодились, мовчали, як мільйони росіян погодились, що вони вбивають нас зараз. В тому й справа, що я більше 30 років займаюся цією проблематикою, посивів я, читаючи ці всі документи, зустрічаючись з людьми, які пережили це. І зараз ми викладаємо цю тему в Україні в порівнянні з російськими злочинами. Неможливо зараз робити вигляд. Це був виклик з 2014 року насправді. А 24 лютого 2022 року вже тим, хто думав, тим, хто не вірив, бомби їм нагадали російські, хто ворог і чому так. Тому що треба книжки читати, треба розуміти, що це все історично, на жаль, було так. Імперія не відпускає колонію, а ми не хочемо бути колонією. І не будемо вже ніколи. І тому це порівняння злочинів минулого століття, націонал-соціалістичних проти євреїв, злочинів комуністичних проти українців, проти всіх.
Воно дає зараз розуміння, зрозуміти, хто проти нас, який ворог проти нас зараз. А трагедія Голокосту, як і трагедія Голодомору, як і ГУЛАГ, як і депортація кримських татар, це все частина історії України. Більше 2 мільйонів євреїв жило на теренах України. Єврейське обличчя України було одним з облич нашої країни полікультурної. І, на жаль, Друга світова війна і Голокост знищили цих людей. І зараз виклик для України сьогодні пам'ятати цих людей. Їх немає. Але коли ми пам'ятаємо мертвих і ми робимо щось для цього, ми повертаємо гідність цим людям, гідність, яку забрали ті злочинці. І тому історія Голокосту – це доля євреїв Європи, в тому числі українських євреїв, роки Другої світової війни.
Угу.
Є моторошні цифри. Насправді, звичайна людина від цих цифр втікає. Ну неможливо. Як можливо співчувати 6 мільйонам людей? Неможливо. Як можливо співчувати 100 тисячам людей в Бабиному Яру за 2 роки вбитих? Неможливо. Неможливо. Люди сьогодні не можуть за рік прийти на могили своїх батьків, яких вони знали. А як можна співчувати тим, кого ти не знав? Це серйозний виклик насправді. Але коли ти знаєш конкретні історії, індивідуальні, коли ти знаєш родинні історії, коли ти розумієш, що в цьому місці були такі люди, да, і тоді можна, тоді співчуття, тоді розуміння і тоді знання. Ну, десь так. Тобто сьогодні тема Голокосту в Україні завдяки українській історичній науці і викладанню, ця тема частина історії України часів Другої світової війни. Ну, а сьогодні 27 січня, Міжнародний день вшанування пам'яті жертв Голокосту, і Україна доєдналася до цієї світової європейської ініціативи.
Угу.
З 2005 року Організація Об'єднаних Націй цей день визначила. Відомо чому, тому що 27 січня 1945 року були звільнені рештки в'язнів нацистського табору Аушвіц в польському містечку Освенцим.
Угу.
І світова спільнота вирішила, що цей день – це день пам'яті жертв Голокосту. Знову таки, є термін геноцид. Да. На жаль, люди вбивають людей, не зупиняючись. А ми в Україні знаємо це краще, ніж, може, усі сьогодні. На жаль. Да. І тому є в українській історії ХХ століття є голодомор, знищення, терор голодом, який влаштували комуністи над українцями в 30-ті роки. Є Голокост, знищення євреїв, да. Є депортація кримських татар, геноцид. Тобто, на жаль, ці геноциди, вони були жахливі. Вони і зробили так, що Україна не могла створити власну ідентичність, державність, тому що завжди диктатури переслідували. І зараз ми з такою кров'ю, з такою боллю виходимо з цих диктатур. Тому нам важливо пам'ятати, тому що євреї не чужі, да? Вони євреї, українські євреї, як українські поляки, як українські грузини, як українські росіяни, як громадяни України, яким важливо бути громадянами власної країни, а не повернутися до Сибіру, до концтабору, до ГУЛАГу. Тому це наша частина історії. Це наша спільна частина історії. Ми пам'ятаємо цих людей. Цей день, ну, є можливість згадати українських євреїв, які загинули в роки Другої світової війни.
Наскільки зараз активно в Україні ведуться нові дослідження теми Голокосту? Чи є якісь проєкти, присвячені вивченню Голокосту в Україні?
Очевидно, є, дякувати українському суспільству. Держава то запізнюється. Держава завжди суспільство у нас іде попереду. Державним чиновникам треба дуже слідкувати за ініціативами суспільства і підтримувати їх. Оце є обов'язок держави. Зараз під час війни це дуже складно, але важливо, що взагалі дослідження і викладання цієї теми, як і інших тем, про які я казав, не припиняються. Це важливо, коли країна, яка воює і протистоїть агресору, який на нас напав, це не російсько-українська війна, це російська війна проти України. Я на багатьох каналах бачу, це ганьба насправді. Треба писати війна Росії проти України, а не російсько-українська війна. Це для мене, як для історика, такі речі, ну вони... Тому що якщо ми тільки скажемо неправильно, то наступний крок фальсифікація, да? А наступний крок взагалі поплюження правди історичної. Тому я просто, бачите, я так, повертаючись до вашого питання, ця тема є освітні проекти, ця тема викладається в університетах, в школах як частина історії України. Це не чужа історія. Коли ми кажемо про кримських татар чи про поляків, це не чужа історія.
Угу.
Це люди, які жили тут, зробили внесок в українську культуру по всій країні, на цвинтарях тисячі, сотні тисяч могил цих людей, вони прожили життя в Україні. І тому ми вивчаємо власну історію, повертаємо гідність тим, кого вбили. І сьогодні є дослідження, присвячені регіональним аспектам. Доля євреїв в Харкові, у Львові, в Києві, в Одесі під час Другої світової війни. В університетах викладається тема історія Голокосту, викладається історія вивчення, пам'ять про цих людей. І є освітні проекти весь час, є виставки, є круглі столи, є навчальні посібники, як університетські, так і шкільні. Ця тема в Україні відкрита для досліджень, і вона ніколи і не буде закрита, тому що, на жаль, ми ніколи не поновимо всі імена жертв, тому що вбивці Творили свої злочини, не пам'ятаючи людей, так і з жертвами Голодомору.
Так.
Ось, і тому завжди, якщо і дослідження Бабиного Яру в Києві, і дослідження гетто у Львові, чи єврейські колонії сільськогосподарські на Херсонщині, на півдні України, чи доля євреїв Сходу України. Ці теми, вони є відкритими для досліджень. Ці теми викладаються в навчальних закладах України як частина історії. А я представляю Український центр вивчення історії Голокосту. Це науково-освітня громадська інституція. Ми співпрацюємо з Академією наук України. Нашому центру вже 23 роки. Ну, десь близько 10 тисяч вчителів України пройшли наші навчальні семінари в інститутах післядипломної освіти. І це українські вчителі історії, які викладають історію Другої світової війни і викладають тему Голокосту. Тобто є цілі навчальні програми. І я пишаю, що ми дотичні до цього. А виклик сьогодні який, да, про те, що вчителі і викладачі університетів, які за своїм фахом все своє професійне життя викладали історію війни, історію нацистського окупаційного режиму, зараз багато з них опинилися під бомбами, в окупації, при фронтовій зоні, біженцями. Вони самі зараз, це особлива група людей, з якими весь час я на зв'язку. Це історики, це викладачі, які за своїм фахом весь час займаються дослідженнями, свідченнями людей, які пережили війну, тут Другу світову, і які зараз є також тими, хто переживають ці речі. Це таки, да.
Ой, дякуємо вам за те, що нагадуєте такі важливі речі, такі важливі питання. Вивчаємо, пам'ятаємо і запобігаємо.